Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон, каменное сердце.
Сказав, що ми всі вам дуже вдячні за ту підтримку, яку ви нам всі даєте. За те, що волонтери нам допомагають, що ви там нас не забуваєте, не оставляєте, як би нам тяжко не було. Якщо у вас є така змога своїм рідним, які там знаходяться, дзвоніть, піддержуйте. Да, цю тему не забувайте, не закривайте, тому що війна є, вона йде. Ну, спасибо вам за те, що ви такі всі є. Я дуже рад, що приїхав в своє рідне місто, в Білу Церкву. Всім вам дуже спасибо, не віриться.
Я не віриться, да?
І там ще є один наш парнишка. Знаєте, да, теж білоцерковський, да. Так вийшло, він буде, але буде пізніше, він себе чувствує нормально, чувствує себе хорошо.
Все в них нормально. Головне, що живі, все, все, нам що живі.
Ну і що я так, государство нас не забуває, нам там допомагали, нас оттуда тепер, бачите, все забрали, все будемо тепер вливатися в життя.
Ужас.
Все, що зможемо тепер, тут поможемо. Ну, у нас служба ще продовжується, поэтому
Дай вам Бог здоров'я.
спасибо вам за поддержку.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Передавайте від нас своїм друзям.
Героям слава! Це його брат.
Це брат?
Це мій брат, він теж служив в АТО, теж учасник 72 бригада ми так їздили. Молодець.
Раді вас бачити живими.
З вашого дозволу хочу квіти нашим первоисточникам.
Слава Україні!
Героям слава!